Шістнадцятирічний Данило Андраш, п'ятнадцятирічний Марк Бушан та шестирічна Ніна Войпанюк. Ці діти зникли на тимчасово окупованих територіях Донеччини, і де вони перебувають зараз, невідомо. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою зниклих вдасться відшукати. Насамперед я звертаюся до жителів Донецької області. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя дітей. Данило Андраш. Хлопець проживав у місті Волноваха. Населений пункт був окупований ще на початку повномасштабної війни. А от інформація про зникнення дитини надійшла у травні дві тисячі двадцять третього року. І за весь цей час про Данила не було жодної звістки. Нагадаю, хлопцю зараз шістнадцять, у нього овальне обличчя та русяве волосся. Марк Бушан. Хлопець зустрів повномасштабну війну у місті Маріуполь, а вже у травні двадцять другого року з'явилася інформація про його зникнення. Марку зараз п'ятнадцять років, у нього темно-русяве волосся, овальне обличчя та карі очі. А це Ніна Войпанюк. Дівчинка виглядає на свої шість років. У неї світло-русяве волосся та овальне обличчя. Востаннє її бачили у місті Маріуполь. Можливо, цих дітей, як і багатьох інших, вивезли до Росії. Відтак важливо знати будь-які деталі. Якщо хтось бачив Данила, Марка чи Ніну або знає, де вони можуть перебувати зараз, одразу повідомте нам. Пам'ятайте, що навіть на перший погляд несуттєва інформація про можливе місце перебування дітей може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі або шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише трьох дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом від початку війни ми отримали вже кілька тисяч звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і зараз із ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Повномасштабна війна додала чимало ризиків для наших дітей. В умовах сьогодення вони зникають не лише на окупованих територіях, а й на підконтрольних. Тому звертаюся до батьків. Послухайте важливу пораду, щоб знати, як убезпечити дітей.
Що робити, якщо ви побачили маленьку дитину без супроводу дорослих? Нікуди не йдіть з дитиною. Спитайте у дитини, як її звати та як звати її батьків або інших дорослих, з ким вона була. Можливо, дорослі залишили дитині записку із своїми контактами. Спитайте дитину про це. Запитайте у людей навколо, можливо, хтось бачив дитину з дорослими. Зателефонуйте до поліції за номером сто два і повідомте всю інформацію, яку вам вдалося дізнатися. Разом з дитиною очікуйте на прибуття поліції. Це займе зовсім небагато часу, але допоможе якнайшвидше повернути дитину у безпеку.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. stopcrime крапка ю а.